Церемонія посвячення. Минув місяць, як дівчата провели церемонію прийняття Ракель і Сусани в клуб червоних кедів. Так, Лусія пропустила вручення офіційного запрошення, бо тоді її цікавили тільки стосунок з Еріком. Однак на саму урочистість прийшла першою. Звісно ж, усе мало відбутися в мансарді Беа. Дівчата вирішили почекати, коли й Марта зможе приїхати. І нагода трапилася одинадцятого листопада, коли її батьки мусили прилетіти в Барселону, щоб залагодити останні справи щодо продажу квартири, в якій прожили стільки років. Марта не хотіла розлучатися з місцем, яке було її домом від самого народження. Всі ці плями на стінах і підлозі, кожна має свою історію, а тепер їхні історії будуть стерті новими мешканцями. Це незабаром таки переселяться. Вони хороші? Запитала Лусія. Похнюплена Марта щойно увійшла в мансарду. Очі в неї розчервонілися, бо вона плакала, оскільки Марту, <clears throat> Марта була найбільш хеппі людиною, яку Лусія знала. Все це було серйозно, так. Але вони мене дратують, розумієш? Наче ці люди заволоділи тим, що я так люблю і вже не зможу повернути, пояснила Марта, вмощуючись на подушках. Принаймні ти маєш спогади. Вона тебе не покин... Вони тебе не покинуть ніколи, намагалася втішити подругу Беа. Вона сіла в Марти за спиною і почала заплітати в косу її риже, майже біляве волосся. Цього дня Беа наділа блакитні шкарпетки саме для участі урочистої події, хоча дівчата дивилися на засмучену Марту і вже не надто хотіли щось святкувати. І коли приїхали Ракель із Сусаною, взуті в новенькі червоні кеди, вони побачили доволі веселу картину. «Я тебе чудово розумію», – сказала Ракель, коли дівчата їй пояснили, що сталося. Нагнітаючи інтригу, вона від, <clears throat> від, витримала паузу, зібрала біле волосся у хвіст і дістала з рюкзака пакет цукерок. Потім сіла на подушки біля Марти. Я знаю, що це не ти саме та, коли мої батьки продавали машину, мені відчували щось подібне. У нас скільки спогадів про цей оранжевий Сеат Толедо, екскурсії в гори, коли мене купу разів знудило, торби з суботніми закупами, коли навіть бардачок був збитий вщерть, бійки із сестрами на кожному сидінні, а на дзеркалі висіло три дурники, найперші кожний з нас. І от у машині, що купили потім, у нас теж з'явилося багато нових спогадів. Ракель поклала голову Марті на коліна, подруга її погладила. І я відчувала щось подібне, коли підходила до своєї колишньої школи, забираючи кузину тільки кілька днів тому, додала Сусана і відкусила шматок цукерки. Лусія підкріпилася кислими язиками, а Беа солодкими ведмедиками. Марта ж обрала зефірки. «Тобі там подобалось?» – запитала Лусія, дещо здивована, що зміна школи може викликати ностальгію. Я не про це. Я наче була собою, яка там навчала, навчалася. І мій брат також. Коли я зайшла по сестру і прийшла через подвір'я, побачила саму себе вимощену багном, що грається іншими дівчатами і хлопцями. Це єдине, що ми тоді робили – гралися. Сусана ткнулася обличчям у Лусіїне плече, і їй приємно було, що подруга зараз на такій романтичній хвилі, адже вона завжди здавалася найбільш раціональною поміж них усіх. Якось мить, якусь мить дівчата сиділи в тиші і згадували своє дитинство. Лусія думала про те, що ж вона втратила, зростаючи, що було такого важливого, як дім, машина чи стара школа. Домівку у неї дві, маши... дві машини татова, і вона не пам'ятала того часу, коли вони всі жили разом. Та мамин дім вона завжди вважала першим. Щодо машин, вона на них не надто зважала. А школи Лусія не змінювала, відколи пішла туди шість років. Ага, найболючішим для неї було втратити свою першу м'яку іграшку, щось на зразок ков... ковдрочки з головою віслюка, з якою Лусія завжди спала, обійма... обійнявшись. Вона бачила її на фото і пам'ятала ніжний дотик до обличчя. Кілька років дівчина зберігала цю іграшку, а потім, здається, загубила під час перебирання <clears throat> в комірчині, тому що не, не на тому місці, де іграшка завжди лежала, Лусія її не знайшла. Лусія поділилася цим спогадом із подругами, потім Фріда розповіла про песика, якого мала перед Рікі, а Беа про свою скрипку, до якої вперше доторкнулася. Це були такі сповнені емоцій миті, що Церемонії не бракувало ніякої додаткової підготовки, тому відчуття повноти життя від того, що вони тут разом, найбільше символізувало долучення Сусани і Ракель до клубу, що створили лише подруги з дитинства, які знали одна одну так добре, як ніхто інший. І тепер вони сидять поруч на подушках і не потребують нічого, крім компанії одна одної. Так минув вечір суботи, одинадцятого листопада, і у всіх офіційних клубів клубу червоних кедів. Все, пока.